Фронту чи йти на компроміси, демонструючи натомість готовність до ескалації війни в Україні. Про це пише Інститут вивчення війни. А за словами аналітиків, російські офіційні особи демонструють, що РФ не братиме участь в справедливих переговорах. Згідно з аналітичними прогнозами, російське командування може планувати новий наступ на південно-східну частину Дніпропетровської області, щоб досягти давньої мети РФ захопити всю Донеччину. Аналітики інституту зазначають, що темпи просування російських військ з осені цього року помітно пришвидшились порівняно з просуванням торік і в першій половині 2024-го. Так, друзі, і Кабінет міністрів у нас схвалив нову програму зимової підтримки українських родин «Тепла зима». Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, в грудні малозабезпечені родини та внутрішньопереміщені особи, в яких є діти, отримають по 6,5 гривень на кожну дитину для придбання зимових речей. Фінансова допомога також буде надана і дорослим членам родини з інвалідністю першої групи. Ще цього року уряд планує виплатити півмільйону домогосподарств гроші на придбання дров та або вугілля. Фінансуватиметься програма переважно коштом держбюджету. Хоча 30 мільйонів доларів для цього надасть ще й ООН. Цей урядовий проект розрахований на літніх людей, сімей з дітьми.